На перший погляд, ця тема не варта того, щоб приділяти їй особливу увагу. Здавалося б, ну чим таким небезпечним може бути виробничий процес у офісі? Більш безпечного місця треба ще пошукати. Це ж не робота на аварійних ділянках тепломереж чи на заводі «Енергія». Але не все так просто. На щастя, рівень нещасних випадків у підрозділах апарату управління «Київенерго» дуже невисокий, але все одно небезпека існує, і ця небезпека реальна, особливо для тих, хто не дотримується цих елементарних правил. Будьте обережні, коли пересуваєтесь або сідаєте на стілець. Не відкидайтесь на спинку стільця. Викидайте сміття лише у спеціальні відра для сміття. Аркуш паперу, що лежить на ламінованій підлозі, такий же слизький, як бананова шкірка. Не ставайте на стільці або офісні меблі. Використовуйте лише спеціально призначені драбини та дотримуйтесь правил техніки безпеки при роботі з ними. Не перенавантажуйте верхні полиці. Забиті вщент, вони можуть не тільки зламатись, але й травмувати вас чи ваших працівників. Не підіймайте і не пересувайте важку офісну техніку. Ця робота повинна виконуватись призначеним персоналом. Зберігайте канцелярське приладдя та матеріали в безпечному місці для запобігання їх падіння. Завжди підходьте до закритих дверей на безпечну відстань, пам'ятаючи, що хтось може відкрити їх з іншого боку. Будьте обережні, використовуючи копіювальну техніку, відкриваючи та закриваючи шухляди картотеки та робочого столу, вікна та інше, щоб уникнути затискання. Дивіться, куди ви йдете. Ніби безглузда порада, але дві з трьох травм такого характеру є результатом падіння зі сходів, ударів об двері, шафи або зіткнення з людьми. Переважна кількість електричних приладів є переносними, часто виникає пошкодження їх ізоляції. Буває так, що електричний дріт обірвався чи оголився. Ні в якому разі не торкайтеся оголених дротів, бо це може призвести до травми. Забороняється тягнути за електричний шнур руками. Він може обірватися і вразити електричним струмом. Витягаючи штепсель, підтримуйте розетку за її корпус.
Не можна заповнювати водою ввімкнені в електромережу чайники та кавоварки. Не торкайтесь мокрими руками та не витирайте вологою ганчіркою електричні кабелі, штепсельні розетки, вимикачі та інші електроприлади, які ввімкнені в електромережу. Коли йдете з офісу, всі електроприлади мають бути вимкнені. Увесь пил, який назбирав за рік ваш кондиціонер, звичайно, нікуди не подівся, він залишився на фільтрі. Якщо активно користуватись кондиціонером, то впродовж двох-трьох тижнів він просто ганятиме пил. А значить, усе повітря у приміщенні отруйне і може призвести до проблем зі здоров'ям. Тому що поверхня фільтру кондиціонера засмітилася і потребує термінового очищення.